Вони з чого починали там? З приватизації?
Так, мораторій на приватизацію комунального майна і на продаж. Вимагають накласти до виборів.
Дивіться сюди. Місто, будь-яке місто, да, має бюджет, яке складається з видаткової частини і прибуткової. Скажімо так, програма приватизації одна із програм, яка є основою наповнення бюджету. Це ж очевидно, логічно. Що я зробив перше відразу, як тільки прийшов на цю посаду? Я зініціював, ми розробили сайт департаменту міського господарства і буквально 100% всього комунального майна відфотофіксували, описали технічні параметри і так далі, і винесли на публічний сайт. Зараз можна зайти DMG UJ.UA. Це для чого було зроблено? Повірте мені, такий мій крок, не погоджений з керівництвом міста, буквально загнав в істерику кількох людей. Вони не могли зрозуміти, для чого я це зробив, а мотивація проста. Є об'єкти, про них мають знати всі, якщо у когось є бажання, пусть пишуть заявку і купляють, беруть в оренду, це все треба робити публічно і так далі. В той же час, от, товариші, розуміючи, що це популізм, вони говорять, непрозора приватизація. Чим непрозора? Бо там департамент міського господарства законодавством передбачено. Законодавством передбачено, що депутати приймають <clears throat> програму приватизації, ліцензований оцінщик оцінює, який відповідає свою ліцензію перед законом, а департамент проводить конкурс. Я запропонував робити їх публічно, просто з камерами, з журналістами і так далі.
Тут, здається, теза звучала, що не дозволяти продавати, доки не буде затверджено програму розвитку міста.
Супер.
От як говорили активіст.
Давайте я вам розкажу. 3 місяці назад я ініціював розроблення концепції сталого розвитку Ужгорода до 2015 року. Були залучені спеціалісти зі Львова, які розробляли концепцію розвитку Кам'янець-Подільської, Львівської області, Івано-Франківської і так далі. Були проведені зустрічі з журналістами, з міським головою, була презентація зроблена і так далі. Ми домовилися, було винесено розпорядження міського голови про створення робочої групи. Були передбачені кошти на це 200 тисяч гривень. Це робота на 7 або 8 місяців. Тобто, щоб ви розуміли, як це проходить. Збирається еліта міста з різних сфер, в тому числі, хай би були і такі товариші, як крикуни. Так? Спілкуються, піднімаються будь-які напрямки розвитку міста і, скажімо так, оговорюються різні формати, фіксуються і на базі цього розробляється. Це була ініціатива на позаминулій сесії, скажімо так, завалена представниками старої політичної еліти, скажімо так, трьох-чотирьохразових депутатів. Я вже екс-регіоналів.
Ви маєте на увазі екс-регіоналів.
Вона була завалена, ця концепція не пройшла. Мотивація була така: 200 тисяч гривень, ну це дуже багато. У нас є спеціалісти, які це зроблять безкоштовно. Ну, спеціалісти, щоб ви розуміли, колишні депутати, які займаються писаниною і продають свої послуги. Там я не хочу прізвище називати, є в нас такі речі. У мене було єдине питання, чому, що мішало їм розробити стратегію розвитку? Ну, для мене, як для чиновника і як бізнесмена, очевидно, не можна рухатися нікуди, якщо ми не знаємо, куди ми рухаємося. Логічно, ви розумієте, для чого концепція, так?
Так, щоб мати якусь кінцеву мету і бачити її конкретно, до чого ми йдемо.
Кінцеву мету є стратегічний напрямок і тактичні ходи.
Зрозуміло.
Цього у нас нема. У нас, щоб ви розуміли, чиновники вирішують, так, сьогодні ми цю вулицю робимо, завтра ми...
Угу. От якраз про це йдемо. Бачите, і вам не дозволили, в принципі, запустити цей проект, я так розумію, так? Прийняти. Тобто про це говорять і активісти. Поки немає документа, який би нам концептуально говорив про розвиток і стратегію розвитку, ми не маємо права продавати землю, там, скажімо, і майно. Ось про це вони говорять. Чи я не так розумію?
Ні, ну це дурниці. Це одно не відповідає іншому. Це стратегія, це стратегія, а щоденна життєдіяльність міста – це щоденна життєдіяльність міста. Є речі...
Тобто ви маєте на увазі, не продаючи майно, ми не будемо мати надходження, не будемо мати коштів для життєзабезпечення, так?
Ми прибирати ним, так? Щоб ви розуміли, я там кілька місяців тому, у мене були в гостях два колишні міські голови, Попович і ще один Ландовський, так, я вибачаюсь.
Зрозуміло. Еміл Ландовський, можливо? Угу.
Елементарне порівняння. При Ландовському було 300 прибиральників в місті, зараз 60.